У Криворізькому райсуді відбулося чергове засідання у резонансній справі про смертельну Д Т П біля Мар'янівки цього літа, у липні. Водій за кермом «Сузукі» не впорався з керуванням, зіткнувся зі «Шкодою» і вилетів на узбіччя. Внаслідок Д Т П численні травми отримали чоловік і жінка, які стояли на зупинці. Їхня десятирічна донька загинула на місці.
Ми вже розпочали розгляд справи по суті, було оголошено прокурором обвинувальний акт. Нами, як представниками потерпілої сторони, було оголошено цивільний позов до обвинувачених і визначено порядок дослідження доказів. Ну і, по суті, ми вже переходимо до е, розгляду, коли ми будемо допитувати потерпілу, обвинувачених, свідків по справі. На минулому судовому засіданні телеканалу «Рудана» було судом відмовлено в проведенні відеозйомки, проте е, станом на сьогодні, скажімо так, письмової ухвали про це не було, було лише усне зауваження судді. Тому це питання будемо, ну, порушувати в наступних судових засіданнях в зв'язку з тим, що наша потерпіла, вона все ж таки бажає, щоб ця ситуація була на розголосі.